Всім привіт! Прийшла на город, дивіться. Вже ось які здорові. Дощі йшли, то вже й переросли, можна сказати. Синуль, забереш? Воно два. І це вже можна. Та ні, хай ще побуде. Всім доброго ранку. Ну що, давно ми не ходили по городу, не дивилися. Давайте пройдемося червень. У нас йшли три дні дощі. Як гарненько бур'янець підріс, дивіться, кущовки моєї не видно. Земля хоч коників ліпи, сапати неможливо, тому що воно все поприймається. Полуниця моя вся на місці, стоїть зелененька, жодна не пропала. Тож, бачите, можна спокійно пересаджувати навіть із ягодою. Якраз дощі пішли, то взагалі класно. Тут ось хоч і мульчувала, але бачите, портулак вилазить. Ну, мульчі тут, правда, було мало, треба більше. І метелик, дивіться, літає. Як він уже надоїв, оця білокрилка, гляньте. Що бризгали, що не бризгали. Помідорчики, дивіться, попіднімалися мамкині. Ну, ще й діло буде, ось прям такі аж здорові. Тільки ж, бачите, плоскуха більша, ніж самі помідори. Огірки за три дні, дивіться, як розрослися. Ніхто до них не приходив. Треба це все попідв'язувати сьогодні, тому що як поставляться, тоді буде набагато гірше його піднімати, щоб вони в'язалися. Вже цвітуть повним ходом, але щось огірків немає. Перші позривала. О, нема, гляньте. Нема, от хазяйка. Дивіться, вже огірок є, тільки щось він трішки гібридний. Хоча це ж голландське насіння сіяла. Ну, можливо, інші будуть кращі, можливо, це такий перший. Нехай лежить, буду йти, заберу. Ми вже своїми огірками. Це просто чудово. Дивіться, сходить кукурудза цю, що намочувала, садила дуже пізно. Оце тут вовки виють і гавкають. А ця ось, дивіться, яка вже велика. Це ж разом з тією садила. Ось дивіться, які огірочки. Через три-чотири дні будуть вже огірки в нас повним ходом, мабуть. Так, ну що, дивимося, перець. Сапали ось перед дощом, <laughs> просапували.
Засіяно. Тут, де мульчувала, не пересапали, то засіяно бур'яном. Базилік, дивіться, вже вилюднів, видно, що є на городі базилік. В одній пачці, але різні сорта получилися. Оце саме краще мені більш подобається. Отакий не люблю. Ну і зривати не буду. Хай росте. Я його тоді обпатраю, пересушу і перетру, буде мені на спеції. Кріп, що сіяли дуже давно, нема нічого, треба сапувати і по-новому насівати, тому що бур'ян страшний. А як його сапати, як воно мокро, по-перше, а по-друге, поки просохне, знову передають дощі у нас. Тут більше трави, мабуть, попало. Так бачите, де більше мульчі, то взагалі чистенько там. Де немає, то там більший бур'янець. Ну нічого, ми це все висапаємо. Головне, щоб погода дала. Перші помідорчики — це ранній Санька. Кабачки. Треба позривати сьогодні, тому що не будуть в'язатися. Вчора я вже два зірвала на цьому кущі і посмажила. Не зрівнять домашній кабачок із магазинним. І тут, дивіться, базилік який гарненький. Це, що перед дощом пересапали, то набагато чистіше, але подивіться. Насіяно, насіяно. Це капець. Уже цей горох відійшов, треба зривати. Так, ходімте, подивимося на мої астри. Куди ж без них? Салат ніхто й не їв. На той год я й сіяти не буду, треба вирвати, курям віддати. Ніхто і стеблинки не зірвав. Також дивіться, помідорки мамкині. Метелик літає, наче сніг іде. Бальзамінчики. І помідори, все тут суміш. І астри, дивіться, трішки вилюдніли. То єлі знайшла, а це вже такі прям гарненькі. Помідорчики, то рядок мамкиних. Це я садила їх уже дуже-дуже пізно. Ну що, привіт, капуста. Всі на місці, всі живі, здорові. Дивіться, всі, гляньте. Я не знаю, що з ними робити. Гляньте. Рой, рой, рій, а не рой, господи, рій. Подивіться. У, я не знаю, що з ним робити. Це, це просто капець. Це і у вас таке робиться? Чи тільки це ми такі хазяйки?
Тоже, дивіться, перед дощом побризгали, і я ж пересапала, щоб був чистий город. А, ні, цю капусту не пересапувала, брешу. Вже, бачите, обманула. Цю капусту не сапала. Тут на ранній є, але вже дивіться, яка капуста. Я вже хочу тих голубців із молодої капусти. Буряк. Буряк теж перед дощом не сапала. Тільки ото повирівала отой бур'ян. Ще треба його прорвати, бо дуже густий. А ну немає бур'яну, тікай. Чого ти прийшов зі мною ходить? Ну все, щось дуже схоже є. Тоже все. Це страшне бур'яну. Ой, дивіться, як воно тут розростається, дощик іде. Води повно. Нема коли йому навіть посохнуть, бо дощ шурує. Морква, бачите, чистенька. Пересапала перед дощем, то гарненька. Думала зрізати кріп, заморозити. Було світло, виключалося по дванадцять годин. Залишила. Тепер дощ, він уже в мене, считай, зацвів, постріляв. Нехай буде. Будемо збирати ці насіння. Дивіться, який у нас обніжок. Поки не відцвівся, зранку гарно розкрився, цвіте. Маки, сокирки. Вон, дивіться, який джміль. Дзищить. Да, дивіться, цілий обніжок у маках. Тут також благополучно все живе, здорове, літає, розмножається. Все добре. Хай живуть. Що йому робити? Там якась мамка знов яди понакуповувала. Я вже не знаю, чим його бризкати. Яким ядом не кропимо, все на місці. І один метелик не здох. Чорниш, ти хочеш, щоб я впала через тебе зачепилася? Тікай. Дзус. І тут морква. Чистенька. Капуста, дивіться, це цю, що я садила у бутилки. Ось синя. Ну це блін. Ну блін, блінський. Це ось савойська. Ось. Це, це щось, блін, блін.
Дивіться, савойська яка гарна. Але якщо метелик не з'їсть, можливо, буде ще й капуста. Це тут, мабуть, ця є цвітна і брюссельська. А тут он ще три савойської, дивлюся, попалось. А це, мабуть, буде середня, бо вже також, бачите, починає в'язатися капуста. Це, мабуть, середня. Думала, що пізня. Дивіться, які помідори мамкині. Вже ось цвіте. Треба попідгортати. Вже цвіте. Садила так пізно, вже цвіте. Так, капусту метелик доїдає. А цей щось самий останній горох і самий поганий. Дивіться, вже й пропадає. Хоча тільки ось ось стручки почалися. Ну, ми його ще не їли, бо покропили перед самим дощем. Редька вже тут. Також треба вирвати ось третій кріп. Те ж саме. Посіяли пізно, дощі пішли, вимахав так, наче на воді росте. Треба хоч його трохи зрізати, да все-таки заморозити, бо той, що останній сіли, не зійшов, не знаю чому. І поливали, і дощі, наче ж ось йдуть вчасно. Три дні лило. Помідори. Всі чекають, щоб їх підгорнути. Ну, це вже хай трохи протряхне земля, тому що як будемо підгортати, то весь бур'ян тоді поприймається, то немає його смисла обгортати. І ці вже огірки, дивіться, вже починають стелитися. Ну тут чистенько. Що чистенько, то чистенько. Нема тут ще огірків. Кукурудза. Дивіться, всі-всі в цвіту. Тут, мов, перші будуть огірки, чим там. Ну там я, правда, можливо, не треба було ті обривати до четвертого листочка, я огірки всі пообривала. Вже, мов, ми їли їх давно. Ну, нічого, на помилках учаться. Тож так, подивилася в когось. Треба обов'язково до четвертого листочка зірвати огірки. Угу. Якщо не хочете ранніх огірків, то зривайте до четвертого листочка, можете й до десятого. Так тоді осінню получите перший огірок. Отож так, показують в інтернеті, щоб люди тільки дивилися і думали, і дійсно так. А в мене воно щось виходить все навпаки. І тут кукурудза.
Також чиста. Квасоля трішки, он, бачите, піднялася. Ту, що насаджувала, там ще он трохи більше зійшло, ну все одно не вся зійшла. Боже, цей кіт під ногами ходить, поки не зачеплюся, да не ляпну у землю носом. Дині. Дивіться, теж всі цвітуть. Хай цвітуть. І гарбузи вже розстілаються. Тут садила оце по три кубаха різних сортів. Вже такі чималі. Ні, ну, тікай. А це ось тільки зійшов. <clears throat> Ось посіяли гірчицю, щоб метелик не тільки на городі все поїв, а й нас, і нас поїв. Так. О, бджола, дивіться. Збирає, медок, медок збирає. Скільки коробочок, це ж як насіється. На той рік буде опять цвісти. Бачите? Гарно, як у маку. А там під картоплею сокирки. Зараз пройдемо й туди. Сонечка немає, але так, душно на вулиці. Так, ходімте глянемо, що там з кавунами да з картоплею. Картопля он цвіте де-не-де, але не вся. Бурян також появляється. Дивіться ось. Ти на цей город прийшов. Кицюнь, іди додому. Дивіться, тут такий обніжок у нас. Не нявкай. Ну, гарний який обніжок. Так, картопля. Чистенька, але плоскухи ось піде страшне. Дрібного бур'яну. А вон там, дивіться, де нема картоплі, там взагалі дуже багато плоскухи. Там і на кавунах, мабуть, те ж саме. Зараз глянемо. Цвіт картоплі який гарний. Ніжний, ніжний, блакитний, такий якийсь.
Прям букет, дивіться. Мак і сокирки. Волошок немає. Взагалі щось волошок немає. Давно я їх не бачила. О. Чоловік вже пересапав кавуни. Хотіла показати вам бур'яни. Не вийшло. Хазяйка встала рано, дивіться, коників наліпив. Усі уси ось по колошматив, а поправить нема. Та тікай. Це ж воно буде все зелене, тому що земля мокра. Десь тут долина. Дивіться, як розіслалися кавунчики гарно. Також цвітуть. Заплітають уже. Пропав ось тут один немає. І там он пропав один. Ну нічого. А, він он трохи повикидав плоскуху. Ось. Посапав і тут, де багато, повикидав сюди. Але ж оце дрібне, воно ж буде зеленіти. Ну нехай ще пересапаємо. Скільки того літа. Будемо загоряти на цьому, на городі. Якраз так тепленько. А що нам робити? Будемо сапати. Біла цвіте. Тут у нас мішано, яка хоче. Вон синя, так наче ці лелеки стоять. Ось така висока. Я йду, кіт іде. Я стала і кіт став. Іде додому. Ось, не відстає. Я прискорилася, він доганяє. Так, ще покажу вам кабачки. А ще тут в мене кавуни є. Тут були гірші, маленькі, висаджувала. Але теж, дивіться, стелються. Кабачки. Це патісони. Ще не цвітуть. Помідори вже цвітуть, десь я бачила, вже позав'язувалися. Воно маленькі є. Ось маленькі. Дивіться, в'яжуться. Треба от фітофтори побризкати, бо після цих дощів. Ай, тікай. Дивіться, які вже помідорчики. Майже вже на кожному кущі є.
Скоро будемо вже свої і помідори їсти, не тільки кабачки. Так, це патісони, це пішли кабачки. В'яжуться так швидко. Дивіться. Ось один треба зірвати. Ну, тут можна ще хай підросте, бо такий маленький. Дивіться, скільки кабачків. Це голландське насіння в нас усе. Дивіться, скільки кабачків. Ось треба зірвати. Тільки щось він якийсь малий да круглий, товстий. І тут щось малі, товсті, наче карафуньки. Ось. О. Дивіться, скільки кабачків. Треба позрівати, бо не будуть в'язатися, буде цвісти, а зав'язі не буде. Сьогодні зірву, да в холодильник складу. А сніг іде, а сніг іде. Це просто щось із чимось. Так, цибулька. Зверху чистенька, знизу всіяна. Це зимова, дивіться вже яка. Дощі помили, вже можна спокійно рвати і смажити, готувати з неї, тому що вже стара у нас там залишилося небагато і вона вся поросла. Ну, не вся, але більшість поросла. І тут, правда, що садила ранню капусту, де не зійшла цибуля чи пропала. Метелик теж доїдає. Ну і часник. Дивіться, які вже здорові-здорові. І часник. Копаємо, не жаліємо, часнику дуже багато. Ця ще полуниця є, стигне. Яка лежить гарненька. Тут чистенька полуниця, а там, де стара, мабуть, дуже мало соломи принесла. Оце треба все руками вирвати мені. Ще насіявся цей, перекоти поле. Дивіться, стоїть моя полуниця. Зеленесенька, гарнесенька. Жодний кущик не пропав. Будемо надіятися, що й далі буде рости, не пропаде. Все, буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляди, за підписки, за коментарі, за лайки. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба.
Кому цікаво, підписуйтеся. Всім пока-пока.